У Дніпропетровську фінішував кубок України з плавання за його результатами сформовано національну штатну збірну команду України. З найсильніших плавців у Дніпропетровську не змагалися лише Дарина Зєвіна і Максим Шемберєв. Киянка в Атланті брала участь у матчовій зустрічі США Європа, а Максим відновлюється після ангіни. Для провідних плавців перехід з короткої води до Олімпійського стандарту відбувся без проблем. Так Андрій Говоров показав високі результати на спринтерських дистанціях батерфляєм та кролем. Соревновання це найкраща тренування для спортсмена. тому що він тільки на соревнованнях може показувати максимальний результат. Ну, як можна більше хороша скорість спринтера. Подією кубка стала бронза Ігоря Борисика на 100-метрівці брасом. Нагадаємо, він і досі не здобув олімпійської ліцензії, але готується це зробити у січні. Хотілося б вийти більш на високий результат, тому що все-таки ну, в мірі доволі швидко пливуть зараз всі. І для того, щоб ліцензії мало, для того, щоб добре виступити на Олімпіаді. Але я думаю, що в якщо все буде нормально, ліцензія – це буде тільки початку. Хотілося б, звісно, як можна швидше выполнил эту лицензию, его это не душило. Вот. Готовы со целенаправленно к Олимпийским Вот. Но пока, пока я не вижу. Посмотрим. За словами головного тренера збірної на сьогодні на межі Олімпійських ліцензій перебувають також Ганна Дзеркаль, Олександр Ісаков. Кілька перспективних брасисток є шанс взяти ліцензію і у жіночій крольовій естафеті 4 по 200 метрів. Ми не гонимося за кількістю ліцензій. В даному випадку цікаво, качество, Це стосується Олімпійських ігор. А якщо брати юніорський чемпіонат Європи, то там уже, звісно. Ми заінтересовані, щоб як можна більше молодих спортсменів це будущее нашої країни, участвовали в таких соревнованиях і боролись за медалі. Сьогодні у головній плавальній збірній нагороди виборюють тільки молоді спортсмени, і саме з ними пов'язані олімпійські медальні сподівання. Але ж навіть Фелпс, приїхавши юнаком на першу олімпіаду, залишився без нагород. Мы был с пятым, а перед ним ребята были взрослые, они были там с медалями. У нас деваться некуда, они лидеры. Если будет, как мы запланировали, Трое гор, там гидроканал, и мы пройдем все старты, не будем их форсировать до самой Олимпиады, я думаю, что они покажут хорошие результаты. Сейчас предсказывать, Знаменитий Андрій Сердінов, нині директор басейну Метеор, де проходив Кубок, а у березні відбудеться ліцензійний чемпіонат України. Він запевняє, що присутність у збірні старших за віком, до яких можна звернутися за порадою, допомогла йому виграти олімпійську бронзу. Я спрошував, як вот як вот, наблюдав за ними, як они себе ведуть, как они готуються. Тому що ну, все одно такі, якби лідери в команді, вони повинні бути. Когда молодой спортсмен показывает результат, показывает хорошие ну, показатели, это ну, где-то все равно до, ну, должны быть такие люди. Может быть, они не обязательно должны быть в плавании, но они должны присутствовать где-то рядом. И спортсмен сильный, там подсказы не подсказываешь. Быть надо. Это, подсказки не помогут. Это не шахматы. Это, это, да. Дарина Зевина вырушит на Олимпиаду 17 річним лидером сбирной. Готовиться с тренером до Игору Лондоне планируют не за стандартами в этом году мы должны сделать должны что-то необычное, для того, чтобы мы необычно выступили на Олимпийских играх. Потому что, как обычно, нам за это дадут по шапке, если будет все как обычно. Подготовка к Олимпиаде, это так, ну, не бывает, что вот, вот сейчас закончили и начались к Олимпиаде готовиться. К Олимпиаде готовится определенное количество лет, но ну, это около четырех лет, это идет Олимпийский цикл. Так что можно сказать, что мы готовимся к Олимпиаде уже давно. А сейчас у нас просто это заканчивается микроцикл, и вот уже, когда после этих соревнований у нас уже целенаправленно пойдет подготовка к Олімпійськими Руслан Свірін, Руслан Харченко, Андрій Соловйов, телеканал Київ.